Всім привіт! І сьогодні моя ЛПшка робить мені мейк. Ладно, так, давайте, ти готова? Коротше, давайте почнемо з волосся. Коротше, такі. Я закриваю очі. Просто вона, типу, я приблизую, закриваю очі, і вона починає мені щось робити. Але сама вона мовчить, не рже. Далі що? <laughs> Не рже. Не рже. Поняла? І, коротше, і робить мені все. Коротше, погнали. Я закриваю. Вже там включила, надіюсь. Угу. Добре. Так, вона перше мені робить якусь зачіску непонятно. Що ти мене тягаєш? Та добре, сижу рівно. Що вона робить? Люди, що вона крутить? Ой. Не затягуй. Що я зробив? Тепер вона підбирає сережки. Що ти мені робиш? Ладно, коротше, вона мені підбирає сережки. Я не знаю взагалі, які там є. Вона, так, ти маєш показати, які ти хочеш, щоб у мене були. Але нормально. Ну, точніше, ти перше показуєш, які типа мають бути. Але нормальні. Але знімай якісь нормальні, не всі знімають, до речі. До речі, мені дуже подобаються такі є з котами. З космонавтами котами. І, до речі, я орієнтуюся, як вона знімає, бо вона щось гупає. І у мене ще є такі сережки, типу, з... Не пам'ятаю, як він називається, з рибою. Покажи, які ти вибрала. Так, вона вроді вчепила, я не знаю. Так, вчепила, якщо вона знімає відео. А тепер вона, типу, має зробити мені мейк чи що, щось таке. Раз, два, три. Що це таке? Які сережки з